Розвідникам одного з підрозділів Сил спеціальних операцій України. Це відбулося на Бахмутському напрямку. Там наші воїни провели розвідку позицій противника і після виявлення цілей вдало навели та скоригували гармашів Сил оборони. Загалом за невеликий період часу влучним вогнем було утилізовано 9 ворожих цілей. Окрім комплексів РЕБ, також було розплавлено артилерійські гармати, бронетехніку противника. Разом із розвідниками свої задачі відпрацьовують і оператори FPV-дронів, які завдають ударів не лише по техніці і живій силі, а й знищують засоби спостереження противника. Дякуємо усім силам оборони України. Не забувайте постійно донатити на потреби наших військових.